У печері на побережжі Португалії неандертальці споживали крабів ще дев'яносто тисяч років тому. Чорні сліди від опіків на деяких панцирах і клішнях краба вказують на те, що ракоподібних тут запікали при температурі триста-п'ятсот градусів за Цельсієм, тобто смажили на вугіллі. Тип пошкоджень крабових клішень однозначно вказує на вживання крабів у їжу, ба більше. Виявлено те, що неандертальці намагалися обирати собі на обід крабів побільше. Споживання неандертальцями морської їжі ставить під сумнів гіпотезу про те, що вживання молюсків та інших морепродуктів призвело до того, що гомо сапіенси в Африці на південь від Сахари відростили на такій дієті унікально великий мозок. Тому сьогодні ми й поговоримо про цю знахідку, адже ви в найкращому для цього місці. Ви на каналі Довколаботаніка, а з вами Олексій Коваленко. З'являється все більше доказів того, що неандертальці використовували в їжу дрібних наземних тварин. Вже світ побачила низка досліджень, у яких було доведено вживання цим видом людей – зайців, птахів та черепах. У цілому ці дані підтримують гіпотезу про те, що раціон неандертальців переважно складався з сухопутних тварин у середньому палеоліті, і на морські делікатеси гомо неандерталієнзіс начебто не тягнуло. Але нині з'являється все більше доказів того, що риболовля та збір молюсків відігравали значну роль в житті іберійських неандертальців останнього міжльодовикового періоду. З першого погляду такий ухил може видатися дивним. Молюски та інші морські тварини часто вважаються досить непродуктивним джерелом їжі, особливо якщо ви не замовляєте готову порцію страви в ресторані, а плануєте свій день в середньому палеоліті. Відповідно до теорії оптимального видобутку їжі, такі ресурси мають низький рейтинг через обмежену вагу сирої страви та кількість здобутих калорій. Однак, якщо використовувати підходи харчової екології, то вони вже оцінюють морепродукти набагато вище, оскільки така їжа має високий вміст білків, вітамінів, жирів, її збір надійний і має низькі ризики. Адже середньостатистичний краб має набагато менше шансів вас колошкати, ніж якийсь мамут. Існують дані про залишки крабів з відкладів верхнього палеоліту Альтаміри. Залишки ракоподібних і голкошкірих стають дедалі помітнішими в пізньому плейстоцені та ранньому голоцені, як це видно на кількох стоянках у північній Іспанії. У Португалії ракоподібні відомі з мезолітичної пам'ятки Толедо. Проте лише у французьких мезолітичних пам'ятках Бегервіль і неолітичній стоянці Потензьє були проведені спеціальні дослідження ракоподібних.
Але ця наукова робота переважно обмежується простим переліком знайдених зразків, які, здається, не містять прямих свідчень використання цих ресурсів.
Які істоти могли знайти на березі моря неандертальці?
Легко здобути представників голкошкірих і ракоподібних, зокрема морські їжаки, наприклад, Парацентротус лівідус, поширені від Шотландії до Південного Марокко, включаючи Середземне море. Парацентротус лівідус живе від лінії берега до глибини двадцять метрів. Вид зустрічається і на підводних луках трави Посідонія океаніка. Істота захищена пластинами, які вкриті голчастими утвореннями. Їстівною частиною морських їжаків є статеві залози, які, однак, в побуті називають ікрою. Ці органи активно розвиваються лише кілька тижнів у році, що робить Парацентротус лівідус хорошим індикатором сезонності. Його легко збирати вручну під час відпливу, і його часто можна знайти великими групами. Найпоширенішою технікою споживання морських їжаків є виламування основи та ротових структур та поїдання статевих залоз.
А як щодо ракоподібних?
Нині вони є одними із найцінованіших морепродуктів. Достатньо поглянути на цінники в магазинах. Вусоногі ракоподібні на узбережжях зустрічаються прикріпленими до твердих субстратів. Найчастіше можна знайти представників двох груп – сесілія, які кріплять свої будиночки безпосередньо на субстраті, і педункулята, які прикріплюються за допомогою особливого органу. У фауністичному комплексі на стоянці неандертальців у Португалії наразі виявили лише представників другої групи вусоногих ракоподібних. Зокрема, зафіксований вид, фанатом якого є явно мої сусіди – Перфоратус перфоратус. Цей ракоподібний зустрічається від південно-західного Вельсу до Західної Африки та в Середземному морі в напіввідкритих і тінистих поверхнях скель, у щелинах, входах у печери. Він кріпиться до мушель інших істот чи до шкіри морських ссавців. Перфоратус перфоратус є одним із найбільших вусоногих ракоподібних європейського узбережжя. І хоча його зараз не вживають у їжу, але це в принципі можливо. Окрім того, зараз відоме використання виду як наживки під час риболовлі.
Набагато більше ціняться краби.
Їх легко впізнати за характерним екзоскелетом. Екзоскелет вони скидають кілька разів упродовж життя, щоб забезпечити зростання свого організму. Цей процес, відомий як линька, відбувається в хованці, оскільки тварини стають в цей час дуже м'якими і беззахисними. Ще одна примітна особливість крабів – це їхні клішні, які виконують функцію захисту та харчування. Вони містять велику кількість м'яса і є найважливішим елементом будови тіла краба з систематичної точки зору. Саме за клішнями можна найчастіше визначити, що це за вид краба взагалі.
У крабів є два типи клішень.
Дробарки, Вони коротші й товстіші, зазвичай розташовуються праворуч, і ріжучі клішні, вони довші й тонші, зазвичай містяться ліворуч. У кожної клішні є дві частини – дактилоподус, гнучка частина, і проподус, нерухома частина. За допомогою цих структур можна розрахувати розмір панцира краба. На скелястих морських узбережжях краби ховаються під камінням або майже в будь-якій норі, печері чи ущелині. Таким чином, багато морських крабів можна зустріти в припливній зоні.
Чим цілком могли скористатися неандертальці.
Минулого року вчені повідомили про перший відомий середньопалеолітичний матеріал, який стосується морських ракоподібних і який знайдений на місці діяльності людей. Науковці представили результати дослідження крабового компонента раціону неандертальців на основі свідчень з португальської печери Грута да Фігейра Брава. Ця печера розташована за тридцять кілометрів на південь від Лісабона, на південному схилі Серра да Арабіда. Вона розташовується на висоті п'ять метрів над рівнем моря. Ця місцина характеризується середземноморськими кліматичними умовами та рослинним покривом, де переважають вічно зелені дерева та чагарники, а також кілька середземноморських багаторічних трав, наприклад, чебреці, лаванди.
На стоянці знайдено рештки морських їжаків.
Вони складаються з п'яти зразків. Знахідка належить виду Парацентротус лівідус. Також тут виявлені рештки будиночків вусоногих ракоподібних. Їх визначили як представників виду Perforatus perforatus. Знайдено вісімсот дев'ять зразків крабів, більше половини з яких ідентифіковано до виду. Переважають рештки видів Cancer pagurus, знайдені також частини тіл Pachygrapsus marmoratus, Eriphia verrucosa і Carcinus menas. Далі науковці проаналізували знахідки на їхнє можливе пошкодження температурою. Це могло б бути доказом приготування істот на вогнищі. Термозміни виявлені на двох фрагментах пластин вусоногих ракоподібних, але частіше вони трапляються на рештках крабів. Жодного температурного пошкодження не було помічено на зразках морських їжаків. Це й не дивно, бо їх якщо їдять, то їдять без приготування. На зразках морських їжаків також не виявлено спеціальних пошкоджень поверхні. Вусоногі ракоподібні мають сліди перфорацій, але їхній розмір і форма вказують на те, що це приклад хижацтва черевоногих молюсків, а не наслідок діяльності неандертальців. Останні мали чим зайнятися і без вигадування правила свердлика на будиночках вусоногих ракоподібних.
Адже вони явно мали більшу мотивацію розкривати панцири крабів.
Рештки цих істот мають багато слідів таких пошкоджень. Потім команда науковців спробувала виміряти розмір крабів зі стоянки. Ширину панцира можна було виміряти на двох останках Carcinus menas. Їхні розміри були п'ятдесят три та сімдесят три міліметри. Більшість решток належать іншому виду – Cancer pagurus. За оцінками довжини клішень, ширина панцирів цих крабів коливалася від ста одинадцяти до двохсот двадцяти трьох міліметрів. В середньому становила ширина сто шістдесят два міліметри.
Чи міг цих крабів поїсти хтось інший, окрім неандертальців?
Кілька хижих тварин, наприклад, представники собачих, котячих, ведмедів та куницевих, практикують поїдання морепродуктів. Є кілька приматів, окрім людей, які теж їдять крабів. Ці тварини можуть транспортувати крабів на невелику відстань і сприяти їхньому накопиченню у межах археологічних стоянок, але в процесі вони лишають характерні пошкодження на тілах морських істот, свої екскременти та часом і скелети.
Нічого з цього не виявлено у дослідженій печері.
Крабоїдством може займатися також низка птахів, наприклад, баклани, кондори, воронові та мартини. Вони здатні утворювати скупчення решток своєї здобичі. Такі скупчення часто пов'язані з гніздуванням. Однак, коли поїданням ракоподібних та інших морських істот займаються птахи, це теж легко визначити.
Тоді рештки істот дуже потрощені.
Птахи використовують силу тяжіння для того, щоб дістатися до поживного вмісту, тому скидають здобич зі значної висоти. Свідчень таких пошкоджень у цій печері не виявлено. Ну й окрім того, через те, що в печері влаштовували свої вечірки неандертальці, то навряд чи птахи могли здійснювати тут гніздування. Які ж ознаки можуть підтвердити, що накопичили рештки морських істот представники роду людина? На це може вказати знахідка в тому шарі знарядь праці, сліди від вогнищ, виявлені зміни на поверхні, наприклад, опіки, характерні злами поверхні тварин та порізи. Крім того, очікується, що антропогенне накопичення буде селективним за розміром. Тобто, якщо в печеру якимсь випадковим чином занесло популяцію крабів, то вони б мали бути представлені різними розмірними класами. Якщо ж крабів спеціально збирали, то таким чином віддавалась перевага, очевидно, більшим тваринам із більшим вмістом м'яса. У Грута де Фігейра Брава є вагомі свідчення причетності саме неандертальців до справ поїдання крабів. На це вказують рештки канцер пагурус, які не містять доказів модифікації представниками ряду хижі. Є докази відбору особин з великою шириною панцира в середньому сто шістдесят міліметрів. Неандертальці переважно тягнули в печеру дорослих самців вагою близько вісімсот грамів. Тип пошкодження, який спостерігається на крабових клішнях, той факт, що багато решток обгоріло і виявлені сліди від ударів, які свідчать про розчленування клішень, додатково підтверджують причетність неандертальців до накопичення зразків крабів у цій стоянці.
Те, що зберігаються клішні, це, звісно, не випадково.
Ці органи мають високий вміст карбонату кальцію і, отже, зберігаються краще, ніж інші частини екзоскелету. Усі таксони, виявлені на Фігейра Брава, можна знайти на португальському узбережжі Атлантичного океану, і всі вони їстівні Хоча деякі, наприклад, краб Пахіграпсус марморатус, наразі ігноруються людьми через малий розмір. Усі види є прибережними, і їх легко знайти під час відпливу серед водоростей та каменів. Проте великі дорослі особини канцер пагурус найчастіше можна знайти в таких місцях лише в літні місяці, іноді до жовтня, коли морська вода прогрівається і краби мігрують ближче до берега для справ розмноження.
Як ловили цих крабів?
У наш час декілька комерційно важливих видів крабів виловлюються за допомогою пасток, таких як кошики або горщики, всередині яких є приманка, оселедці чи кальмари. Уручну зараз збирають лише сидячих або повільно рухливих тварин, таких як молюски, вусоногі ракоподібні та морські їжаки. Тим не менше, незважаючи на швидке пересування та здатність крабів до втечі, є кілька прикладів збирання вручну цих істот сучасними людьми у зоні відпливу. Найчастіше для цього використовуються чи використовувалися списи. Чоловіки племені Нехалем Тіламук з північного Орегонського узбережжя Америки полювали на крабів, використовуючи довгі жердини. Цю практику також згадує фон Брандт для прибережних країн Західної Європи. Таку техніку можна легко застосовувати на мілководді. Практики її використання описані для племені Чінука з затоки Віллала в штаті Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Скоміші у Канаді, як відомо, збирають крабів на пляжі влітку. Ця діяльність описана для жінок з кількох корінних народностей північно-західного узбережжя Тихого океану, у той час як чоловіки, як правило, здійснюють полювання на крабів за допомогою списів. Як це спостерігається серед мака або індіанців вампаноаг з Массачусетсу. Тактика зазвичай подібна – бити крабів списами в область позаду очей, щоб оглушити тварину. Скупчення канцер пагурус із Грута да Фігейра Брава демонструє чіткий відбір тварин великих розмірів. Це підтверджує саме стратегію індивідуального полювання, а не масового збирання.
Великих особин легше помітити, ніж маленьких.
Якби крабів збирали масово, можна було б очікувати знайти зразки будь-якого розміру, як описано для індіанців з Орегонського узбережжя Америки, але в дослідженій стоянці ситуація геть інакша.
З чим ситуація незмінна, це з тим, що я щиро дякую всім, хто підтримує діяльність каналу Довколаботаніка.
На світлині ви можете побачити меценатів, які вже підтримують наш канал, причому підтримують з сивої давнини. Для підтримки існує кілька відомих платформ, зокрема Patreon, сервіс YouTube спонсорство та український сервіс Donatello. Підтримка на рівні провідний інженер дає вам змогу запропонувати тему для наукової новини, яку ми оглянемо на каналі. Якщо ви станете аспірантом-кабачком, то зможете запропонувати також тему для відео раз на місяць. Підтримка на рівні молодший науковий Дає змогу прорекламувати вашу сторінку чи бізнес, якщо наші цінності співпадають. Науковий керівник має змогу запропонувати тему лекції раз на місяць. А підтримка на рівні завідувач відділу дає змогу отримувати в подарунок всі книжки автора каналу з автографами, доки активна ваша підписка. Це одна книжка в місяць за наявності видання. Наклади періодично додруковуються, тому там постійно мішанина, що є в наявності, а чого немає. В описі до відео ви також знайдете інші реквізити, які можна використати за бажанням. Ви в одному пакеті підтримуєте створення відео відразу на трьох каналах: Довколаботаніка, Довколаботаніка Плюс та Привіт Трилобіт. Окрім того, ви цим фінансуєте діяльність природничого онлайн-лекторію для дітей. Але повернемось до крабів та неандертальців. Про обробку крабів неандертальцями можна судити за обгорінням та руйнуванням їхніх панцирів та клішень. Термоопіки знайдені і на панцирах, і на клішнях, що ще більше підтверджує думку про те, що в Грута да Фігейра Брава використовували цілих тварин. Етнографічні дослідження показують, що крабів не споживають сирими, а зазвичай варять, готують на пару або смажать. Відварювання та приготування на пару не призведуть до згоряння крабових останків. Хоча у мого сусіда по кімнаті в гуртожитку колись це вдалося з каструлею гречки. Але смаження на вугіллі точно залишає сліди від високої температури. У Грута да Фігейра Брава найчастіше зустрічаються чорні опіки. Чорні опіки на панцирі краба відображають вплив температури від трьохсот до п'ятисот градусів за Цельсієм, які вважаються типовими для приготування їжі таким способом. Етнографічні дані показують, що крабове м'ясо вважають готовим, коли воно більше не прилипає до панцира. Вплив температур, починаючи з трьохсот градусів за Цельсієм, призводить до різких змін кольору, текстури та мікроструктури поверхні оболонок. Екзоскелети стають крихкішими та їх стає легше розбити. На рештках зі стоянки неандертальців виявлені сліди відлущення. Переважання повздовжніх переломів на клішнях свідчить про намагання отримати доступ до м'яса всередині клішень. Канцер пагурус є одним із тих ракоподібних, які зараз переважно споживаються в Південній Європі, у Португалії, Іспанії, Франції та Італії. Цікаво, що сліди, помічені на археологічних матеріалах, дуже схожі на ті, що залишаються під час споживання крабів сьогодні.
Техніка поїдання крабів не дуже змінилася за останні дев'яносто тисяч років. Крабоїдство – це дуже консервативна галузь.
Нині краби розглядаються як важливий харчовий ресурс, оскільки вони мають високоякісний білок, низьку калорійність, широкий спектр вітамінів і мінералів. Але головним чином їх цінують через наявність поліненасичених жирних кислот, включаючи докозагексаєнову та ейкозопентаєнову кислоти. Канцер пагурус забезпечує значні дози таких елементів, як калій, кальцій, мідь та цинк. Загалом так зване коричневе м'ясо, тобто тканини в порожнині тіла, переважно статеві залози та печінково-підшлункова залоза, містить більше жиру, кадмію, кальцію, заліза, магнію та міді, тоді як м'язи, тобто так зване біле м'ясо в ходильних кінцівках і клішнях, має підвищений вміст цинку. Таким чином, такі краби належать до морепродуктів з високим потенціалом сприяння покращенню серцево-судинних і неврологічних аспектів здоров'я як сучасної людини, так і неандертальця. Такі поживні властивості ще важливіші, якщо йдеться про дорослих крабів канцер пагурус, і їх можна покращити за допомогою кулінарної обробки. Приготування краба призводить до зниження вмісту вологи та до збільшення вмісту мінералів, білків, вуглеводів, вуглецю, цинку, брому та хлору. Таким чином, незважаючи на те, що це не найкалорійніша їжа на планеті, а в часи середнього палеоліту саме калорії мали неабияку перевагу, але краби мають різноманітні поживні речовини, їх відносно легко вполювати, транспортувати і обробляти.
Це не квести з обробкою туш великих хоботних. Про те, як неандертальці справлялися з гігантськими палеолоксодонами, є окреме відео на нашому каналі. Якщо ви його не бачили, то я лишу посилання на відео в описі.
З точки зору виходу м'яса, полювання на крабів вагою вісімсот грамів гарантувало б близько двохсот грамів їстівного крабового м'яса, оскільки приблизно сімдесят відсотків ваги відповідає екзоскелету. Тобто, з точки зору їстівного м'яса, один краб є еквівалентним до двохсот п'ятдесяти мушель молюсків-лімпетів.
А двісті п'ятдесят молюсків лімпет ще ж треба якось зібрати.
Що стосується сезонної доступності крабів, думки вчених розходяться. Молоді особини канцер пагурус точно можуть залишатися в припливних водах цілий рік. Попри те, що дорослі особини рідко зустрічаються неподалік від берега в зимові місяці, є й повідомлення про цілорічну присутність з невеликими коливаннями щільності популяції.
Окрім того, є ще один важливий момент.
Неандертальці точно не були роботами, які думали, як би добрати норму калорій та зберегти правильне співвідношення білків, жирів та вуглеводів у страві. Їжу споживають не лише для задоволення потреб у харчуванні, але й для того, щоб відчути улюблені смаки. Окрім того, їжа може виконати певну роль в соціальному житті. Як показали етнографічні дослідження в корінних народностей Австралії, ресурси, які здаються незначними в кількісному чи поживному відношенні, насправді можуть мати важливе значення як у соціальному, так і в життєвому плані. Однак для середнього палеоліту та неандертальців складно говорити про те, наскільки вони цінували смак крабів, чи асоціювався в них прийом такої їжі з якимись особливими подіями, чи мали якісь соціальні преференції ті неандертальці, які збирали крабів. Про все це цікаво порозмірковувати, але цілком можливо, що відповіді на ці питання ми так ніколи й не дізнаємось. Таким чином, скупчення морських ракоподібних знайдених у Грута да Фігейра Брава, є першим відомим свідченням поїдання крабів середнього палеоліту. Антропогенний характер накопичення, де переважають екземпляри канцер пагурус, вказує на полювання, спрямоване на зрілих особин з високим вмістом м'яса. Полювання, можливо, проводилось влітку, коли ці тварини підходили ближче до берега для розмноження, але також можливо, що такі ресурси були доступні та споживалися цілий рік. Цілком ймовірно, що добували їжу під час відпливу вручну або за допомогою довгих списів. Улов приносили в печеру, готували на вугіллі і споживали на місці. Чи були інші значення таких дій, окрім задоволення харчових потреб, це наразі область фантазій та спекулятивної поведінки. Безсумнівним є те, що цей ресурс забезпечив прибережне населення неандертальців широким набором поживних речовин. Такий продукт був багатий білком, кальцієм і натрієм, які важливі для харчування.
А знаєте, що ще важливо? Щоб ви поставили поликс цьому відео, написали коментар, у якому могли б розповісти щось про улюблений вид людей. Окрім того, не забувайте про поширення цього відео, про підтримку Збройних сил України і пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.